Hey guys! А ви знали, наскільки в англійській мові вони люблять рифмувати? Я навіть не полінувалася, пішла подивилася, як буде рифмопльот українською. Віршомас. Вік живи, вік учись. Якщо тут є знавці української, підскажіть, все вірно чи щось не так. Так от, ви можете почути таку штуку і подумати, що над вами знущаються. Я кажу зараз молодь рофли, пранки, якісь булінги, тобто стьоби, і ви думаєте, та ні, щось не те. Всі тупо ржуть наді мною, а я чогось не знаю. Так от, замість звичайного окей, яке відоме всім навіть тим, хто не вивчав англійську, ви можете сказати і почути okey-dokey, okey-dokey. Ну, це типу щось як окейшки. Не просто окей, а okey-dokey. Прикольно, правда, запам'ятовується. Ще з моєї юності, з молодості ми звикли до такої фрази, як супер-пупер. Але я вам не раджу так казати англійською, тому що poop англійською – це какуля. Уявіть, хто такий pooper. Угу. Тобто, якщо ви скажете super-pooper, ну, якраз там і поржуть над вами. У нас так, свої зрозуміють. А як же сказати це англійською? Трішки поміняємо. Super-duper, але тепер duper для нас смішно, тому що duper нагадує якусь дупку, чи не так? Тому уважно, що кажемо тут, що кажемо там. І така ще прикольна штука, як heebie-jeebies. Heebie-jeebies. Що воно таке? Якщо пояснити українською, це щось типу мандражу, да? Тобто ось така ситуація, яка вам некомфортна. Ніби мурахи по тілу, так, ось мороз по шкірі, можна так сказати, вам некомфортно, це щось намішано, і страх, і якийсь дискомфорт. Ну, не знаю, йдете ви по вулиці пізно, вночі, темно, чуєте якісь кроки позаду, або, не знаю, побачили якийсь провулок і думаєте, ой ні, туди не поверну, мене прям мороз по шкірі, якийсь мандражок. It gives me heebie-jeebies. Знали такі штуки? Прикольно запам'ятовувати, будете вживати. Обов'язково про це напишіть і пролайкайте, і поширте. Thank you guys. Okey-dokey. Bye-bye.
Okey-dokey.
Super duper.
Does anyone else have the heebie-jeebies?